День завтрашній що несе? Так, руна Манас, руна людини, уособлення людини, гуманізму, руна просто, знаєте, взаємодії з іншими людьми, руна духовної такої, знаєте, духовної людини, яка пізнала цей світ завдяки своєму досвіду багатому життєвому. Давайте подивимося, про що це. Про що це для кожного з вас. В кожного з вас, звичайно, буде своя ситуація. Але про що це? Конфліктна ситуація якась з іншими людьми, так, ви перебуваєте в конфлікті. Але у вас достатньо сил і засобів, щоб перемогти в цьому конфлікті, бо ви маг. Ви стабільно стоїте на своїх ногах, ви впевнені в собі, у вас є матеріальна якась основа. Завтра ви будете мати якісь ідеї, які будете вже пробувати втілювати в життя. Ви будете завтра якісь рухи робити по втіленню своїх ідей в життя. Так, вам буде тяжко. Можливо, ви будете навіть думати, чи не закинути цю ідею подалі. Але ні, не треба закидати цю ідею. Відпустіть її у Всесвіт. Це ваша мрія. І, можливо, не зараз, але в майбутньому вона обов'язково здійсниться за картою Зірка. Це шанс для вас. Це шанс, яким треба скористатися. Так, можливо, вам прийшлось пройти період трансформації, складних часів. Так, ось таких картань душевних, якихось мук, переживань. Але ви таким чином увійшли в свою силу. І зараз ви просто майстер своєї справи. За вісімкою пентаклів ви майстер у професійній діяльності. У вас все буде складатися як найкращим чином, саме в робочій сфері якійсь. Там будуть і матеріальні вже успіхи, ви їх відчуєте. І от втілення цієї ідеї, воно потрібно зробити завтра перші кроки, щоб втілити якусь свою ідею, тому що в майбутньому вона вам принесе великий успіх. Також за руною Манас інші люди будуть вам допомагати в реалізації цієї ідеї. У вас будуть якісь партнери, можливо, навіть не просто партнери, а партнери по серцю, по любові, можливо, близька вам людина вам допоможе в реалізації вашого якогось задуму. Ну що ж, нехай так і буде. Благословення вам на завтра.